Артеме, вітаю з першою перемогою. Переходимо в літній сезон на штучний газон. Є інсайдерська інформація, що тренуєтесь досі на паркеті, чи є якась особлива різниця при переході на інше покриття і як вона сьогодні сказалася?
Дякую за привітання. Да, насправді ми продовжуємо тренування на паркеті, так як ми рахуємося футзальною командою, тому е, наші задачі — це в основному паркет. Так як зараз літо і треба якось десь грати, тому заявилися в літній турнір, е, враховуючи, що тут гарні команди, гарні гравці, тому, бачите, перша гра туру вона показала, що є і фоли, бої, і все інше. Тому все, тобто підготовка йде і, і літом.
Як вам взагалі цей перший матч відкриття по накалу, по емоціях, по голах? Десь чи все вдавалося, чи які ваші враження?
Е, можу відповісти чисто за себе. Да, спочатку і сам не зміг привикнути, тому що в'язкість зовсім інша, ніж у залі, і передачі не такі, і підлаштовувався дуже довго. Ну і перший гол теж такий пропустили, що не, не, не війшли якби зразу в гру, да, з паркету. Але добре, що все закінчилось, перемогли. І я рахую, що достойно команда Десна зіграла і, і виграла.
Ну і останнє питання. Після вашого відходу в першу лігу Десни, Агромата і Авалони, десь так за кулісами казали, що рівень вищої ліги чемпіонату Kyiv десь трошки просяде. Сьогодні ви грали проти Укркепітала. Просів рівень чи ні?
Та ні, насправді я ж кажу, що і рівень першої ліги, ой, рівень міста Kyiv не слабіший рівня десь якийсь командам першої ліги. Тому я думаю, що це рівний, ну, на мою суб'єктивну думку, це два рівних майже турніра, якщо брати чемпіонат Kyiv і першу лігу. Це суб'єктивна моя думка.
Дякуємо, з перемогою.
Дякую.